Доброго дня, шановні глядачі! У ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Юлія. Отже, перше запитання до вас, Юлія. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь? Закрий рота.
Я навчаюся в шостому класі.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Давай. А ви, Богдан, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Да.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Сам.
Ви часто у неї списуєте? Я тебе молодець.
Є трошки.
Женя, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
У кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Звісно, у хлопців. Люблять футбол гулять багато.
А з математики?
Ну, да, дівчата.
Далі. Славік, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Гуляємо. Бігаємо по школі.
Далі. А ви, Аліна, що зазвичай робите на перервах?
На перервах хожу гуляти з дівчатами там.
А ви ходите у їдальню?
Да.
Угу. Давай далі. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Діана, чим зазвичай годують у вашій школі?
У нас зазвичай є перша, друга і третя. Наші кухарі готують дуже смачно.
А що вони готують?
На перше борщ, а на друге кашу,
Третє.
а на третє компот.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Звичайно.
Угу. Давайте то. Ну що, дай Богдану, потім до тебе вернемося. То однакові питання просто всім. Хорошо. Юлія, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Раз на день.
Вам подобається?
Так.
Богдан, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Більш-менш.
Нормально чи погано?
Більш-менш.
Так, більш-менш нормально чи більш-менш погано?
Поганенько.
Вам доводилося бувати в кабінеті директора?
Конечно.
Євген, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні, кроме що коли ми їхали на змагання, тоді викликали.
Це взагалі страшно?
Да, він так на те дивиться, стрьомно.
Угу.
Давай. В'ячеслав, як ви гадаєте, у кабінеті директора страшно?
Да.
Ви хотіли би бути директором школи?
Ні.
Чому?
Тому що там дуже багато роботи для директора. Повна капець, коротше.
Як ви вважаєте, Аліна, працювати директором важко?
Да.
Що ви зробили у першу чергу, якби вас обрали директором?
Я би працювала від дня до ночі.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Вікторія. До зустрічі в наступних серіях.